Славу, ображають мову, пруть нахрапом в юні душі. Роки, хіти, шоу лізуть, тнуться недотепи в родичі до того, хто про них не чув ніколи і не зна нічого. Їх дратує наша пісня, плахти та віночки, їм подайте насолоду, голу, без сорочки. На змаганнях велелюдних молодій дівчині стегна міряють і груди, як німій скотині. Головне, щоб довгонога, бажана, вродлива, щоб годилась як додаток після віскі і пива. Ось чому ж жбурляють щедро крадені мільйони на книжки, в яких друкують голі афедрони. Ось чому на палітурках скаляться.